І всім привіт! Ви на каналі!
Бубчик!
І сьогодні в нас підлога це лава на раз, два, три. І в нас є тут е, штучка, там не по, по, по якій ми маємо проходити.
Полоса пере...
Смуга перешкод.
Перешкод.
Смуга пере...
Дивіться, я вам зараз покажу. Треба йти от сюди, от сюди.
Та л...
Далі отут пострибати, піти отак от, стати на скейт, доїхати до цієї точки, далі сюди, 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 сюди. І перейти на другий level там, де нас от там. А далі будете вже дивитися самі.
А в кінці буде челендж один. Побачите вже, коли будуть проходити. Давай на Yarko Bubchik, хто перший. Yarko Bubchik!
Бубчик, Ярко, Бубчик.
Yarko Bubchik!
Я...
Я перший.
Ні, там до трьох.
Ну добре, Yarko Bubchik.
Ярко, Бубчик. Перші ножниці.
Ні, ні, ні.
Добре, Yarko Bubchik.
Yarko Bubchik. Два, один, Yarko Bubchik.
Yarko Bubchik. Ярко Бубчик.
Yarko Bubchik.
Ярко Бубчик.
Yarko Bubchik. Ярко перший. Та ну як так?
А чим погано бути?
Два нуль програвати. Ой, вигравати. До речі, наш головний приз сто українських гривень. Тому я їх забираю собі. Але віддаю оператору.
Ой, складніше. Отак от.
Все? Порушення.
От стільки часу йому це потрібно було. Скидаємо. І тепер я.
А
А тепер Рома!
Чекай. Я вже зараз програю.
Блін. Зараз знов на, теж на скейті зафейлиться.
На скейті. Та блін!
Ага.
Куда?
Я буду за ними дивитися.
Куда?
Да, Рома тут ще недовго.
Головне прийти, а не час.
Та давай швидше.
Ой, хто казав.
Та пошвидше ти.
Відійди.
Або падай. Ти не можу відійти, просто так взяти. Спалю собі все.
Я застряю між цими.
Так, пригни. Ага.
Вони.
Давай.
Ярослав.
Все, можеш вже сходити на цю штучку.
Просто.
Куда ти став?
Слава Богу.
Давай, іди.
Я зараз залізу.
Це буде важко, особливо цей прыжок, я не знаю, як його треба зробити. А цей я знаю, як зробити, а цей.
Так, ну я ж можу.
Опа, я поки виграю. Повністю виношу цього маленького.
Та куди? Все, ти телепехаєшся сюди. Телепортінг.
Оце в нас не лава. Тепер починається. Проходьте, пане. Вперед. Другий level.
Падай, Рома.
Я тобі зараз паду.
Все, Рома, походу, виграв.
Та ну ні!
Все, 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 було!
Ні!
Було касання!
Ні, ні, не було.
Було!
Тепер по піску.
Було!
Да.
Було!
Тепер треба мені м'ячики. Оце другий л- зараз.
А все, він впав!
Це не чесно!
Впав, впав!
Ти не маєш по лаві ходити.
Впав! А я дивлюся, я наглядач.
Ну і що? Ти спектатор, ти не можеш доторкатись. М'ячики я кидаю в цю штуку, якщо я попадаю, не попадаю один м'ячик, значить присідаю п'ять разів. Так, шість м'ячиків можна тридцять разів присісти. Давай. Ну ні!
П'ять присіданій. Десять присіданій.
Давайте дві спроб.
Двадцять присіданій.
Спочатку. Та ну ні! Да, та, да, та.
Двадцять п'ять присіданій.
Та яке то?
Ха-ха, двадцять п'ять.
Давай просто ще раз, ще.
Двадцять п'ять.
дванадцять кидків.
Ну давай будеш більше присідати.
Давай, Ярослав. Друга спроба.
Тридцять присіданій.
Є.
Тридцять п'ять.
Ну зараз вітер сильний, дощ тому.
Тридцять п'ять. Шістдесят.
Та які? <laughs> тридцять п'ять, тридцять п'ять, шістдесят.
Ой, сорок. Сорок.
Да!
Сорок.
Подивлюся на тебе.
Сорок. Сорок присіданій.
Давай я один раз присяду, а ти зациклиш. Перші десять. Можна я куртку зніму?
Ні.
А тепер ярко. Але я прийшов за чотири нуль один. чотири нуль один. Тепер я скидаю. Ярко, час пішов! Програй, програй, програй. Впади, впади, впади.
Ну тихо, тихо.
Програй, впади. Ну він мені також казав, так?
Яр, не спіши тут.
Впади, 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 впади.
Вже не спіши другий раз.
Впади, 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 впади.
Так ніхто ж не забороняв цього робити.
Ти єнот, Ярослав, єнот.
Не спіши.
двадцять, тридцять секунд.
Я не... Ура, я другий level!
п'ятдесят секунд.
Тихонько.
Куда?
Це добре, добре, йди.
До побачення! Рука!
Ні, і так не було видно на камері.
Добре, ти програв, але до, я, ми тобі дозволимо дійти. Да, зараз кульки дамо.
Ні, я не проти. Тепер я кидаю кульки.
п'ять присідань. двадцять п'ять.
Ай, вилетіло.
Десять, яких двадцять п'ять.
Десять, десять.
тридцять.
Ой, це впала.
Яр, п'ятнадцять. Ром, п'ятнадцять.
двадцять п'ять.
Яр, давай ти не спіши, а постарайся.
тридцять. двадцять п'ять.
О, двадцять п'ять.
Я перекину.
Ну давай, дві спроби, як від мене.
Давай.
Три, я не крута. Друга спроба. тридцять.
Е-е-е.
сорок. сорок.
Рома, тридцять.
тридцять.
тридцять п'ять. О, тридцять п'ять.
тридцять шість.
О!
Ти як три?
сорок.
сорок п'ять.
сорок.
сорок. Він дві попав. Він попав дві. Він попав дві і перед, перед тим одну.
Три!
Дощ же сильний пішов.
Ти закинув. Ти попав дві і перед тим одну.
Давай, починай.
сорок п'ять. Починаємо.
Що починати?
Присідаємо.
Скільки?
сорок п'ять, як в мене. Диви, щоб нічого не хрустнуло. Скільки там? п'ять? шість.
П'ятнадцять, три, шість,
п'ятнадцять. Зараз. Такими присіданнями п'ятнадцять. десять.
Та вже двадцять.
двадцять.
Все. І в Ярослава такий час, він програв і по часу, і по тому, що не, не виконав.
Молодець я. Ех.
Неправда, бо ти не зупиняв.
Зупиняв. Так що сто гривень ідуть в сімейку Романа.
Молодець я, давай. А Ярослав, то інша сімейка?
Да.
Оригінально. Ну давай, вітай. Я Романа.
Але Ярко молодчина. Теж. Умнічка. Друге місце.
Поточне місце і получає.
Зато я це збудував. М.
Я помагав.
Не помагав.
Неправда.
<laughs> Ні, не допомагав.
Помагав. Я придумав це і побудував другий level, так що.
Ярко, Ярко молодець. Так, все, всі обидва переможці молодці.
Який другий level?
Дуже класно проходили.
Але Ярослав получив.
А ти не присідав.
Присідав.
Десять разів.
сорок п'ять.
Куди сорок п'ять, тобі сорок треба було присідати.
Ага, сто двадцять.
сорок п'ять.
Все.
І всім па-па, ви були на каналі Бубчик. Коли, коли хочете більше челенджів, більше лайків, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки!
Ну, нове відео, коли буде тисяча підписників.
Тобто ніколи?
Да.
Ну і ладно.